Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати україномовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Євгенія стояла біля дверей відділу кадрів лікарні і не могла змусити себе постукати та зайти до кабінету. В руках стискала папку з документами, які напередодні ввечері кілька разів передивлялась, хвилюючись, чи не забула чогось. Диплом з відзнакою, кілька рекомендацій від професорів інституту. І резюме. Зовсім коротеньке, адже досвіду роботи тільки й було, що інтернатура в районній лікарні. Сьогодні мала вирішитись її доля. Вона вже зневірилася стукати в усі двері в пошуку роботи і слухати чергову відмову, бо потрібні більш досвідчені лікарі. А де ж їй того досвіду набратись, коли ніде не влаштуватись? Вона знала, що не зможе жити без цього всього, що зв'язано з лікарнею, без запаху антисептиків у коридорах, без розмов на медичні теми усюди, куди тільки не глянь, і без білого халату, про який мріяла з самого дитинства. А ще їй конче потрібно було допомагати людям, інакше життя вважала безглуздим. Ладна була, якщо і тут не зважить на її червоний диплом, санітаркою влаштуватись, лише б в лікарні працювати. Тому, уявивши, як міцно стискає в кулаці розтривожене хвилюванням серце і вперто мотнувши головою, подумала: «Ану, зберись, це лише співбесіда, вір у себе». І рішуче відкрила двері. Їй зраділи, похвалили за диплом і старанність, уважно перечитали всі рекомендації і направили в терапію до завідувача знайомитись. Окрилена успіхом, Євгенія пташкою злетіла на третій поверх і постукала в ординаторську, а відкривши двері, заніміла. Там був він. У білому халаті, який йому так личив, з легкою усмішкою і очима, які колись давно в минулому житті дуже довго їй снились, після того, як він, нічого не пояснивши, зник з її життя. «Женька, ти?» – спитав голосом, що раптом зрадливо затремтів. «Віктор?» Менше за все на світі вона хотіла згадувати те своє юнацьке кохання, яке надовго розбило їй серце і ще й досі іноді щеміло болючими уламками в ньому. Він підвівся, підійшов ближче. «Ти чому тут?» – спитав. Вона знову відчула тепло, яке струменіло від нього, і яке колись давно змушувало її непритомніти. Невже він так само, як і вона, і досі щось відчуває?
Ось, простягла йому папку з документами. Я до вас. Вона ледве стрималась, щоб не кинутися йому в обійми, але швидко згадала його втечу. Зрадливу втечу, навіть без пояснень, і трохи заспокоїлась. Я не думав, що ми ще колись зустрінемось. Його голос був сповнений тепла і болю водночас. Вона тільки знизала плечима. Ну що ж тепер вже, життя любить жартувати. Вони почали працювати поруч. Кожен день Євгенія поспішала на роботу і з нетерпінням чекала на ту солодку мить, коли вони побачаться, коли зможуть хоча б кілька хвилин побути поруч. Вони разом робили обхід пацієнтів, потім заповнювали історії хвороби. А одного разу, коли їхні нічні чергування співпали і вони могли поговорити на самоті, Євгенія зібралася з духом і спитала у Віктора, чому він полишив її тоді, десять років назад. Адже вони вже весілля планували. Невже злякався подружньої відповідальності? Я не лишав тебе, відповів сумно і замовк. Не дочекавшись пояснень, вона сказала. Але ж ти не прийшов в той день до РАЦСу. Ми ж планували подати заяву. Я тебе годину прочекала. А ти втік. Навіть телефон вимкнув. Чому? Невже не можна було б хоча б поговорити зі мною, пояснити? Вибач, але я змушений був виїхати вночі перед тим днем. Ти ж знаєш, де я тоді працював. Поспішали рятувати людей в одній країні, де був землетрус. Мені тільки годину дали на збори. Не хотів тебе будити, щоб попередити. Думав, дочекаюся ранку. Але так сталося, що телефон в поспіху розбився. Та й не до дзвінків було. Вибач, ми навіть поїсти не мали коли. Куди вже там телефони в когось напитувати, щоб подзвонити? Ну а потім? Адже ж ти ненадовго туди їздив. Коли я приїхав, одразу ж поспішив до тебе. Але батьки сказали, що ти вже поїхала до інституту. І зараз наше кохання не на часі. Тобі треба вчитись. Вони навіть не сказали мені, куди ти вступила. Я б відшукав. А так, засмучено розповідав Віктор. Що ж нам тепер робити? На очах дівчини виступили сльози. Їх кохання було не на часі. Знали б тоді батьки, як важко їй було повертатися до життя, вважаючи, що коханий зрадив.
Вона пам'ятає, як бурчав тато і лаяла її мама, коли дізналася, що дочка заміж зібралась. Адже їй спочатку потрібна освіта, а потім вже все інше. Євгенія не розуміла, чим може завадити її шлюб навчанню. Невже б вона гірше вчилася, коли була б щасливою поряд з коханим? Гірко зітхнула. Він все зрозумів, сів поряд, але не обійняв, хоча й дуже того хотілося. Я ніколи тебе не забував, Женю, сказав тихим голосом. Я б усе віддав, щоб бути з тобою. І замовк, поринувши в свої думки. Вона з надією подивилася йому в очі. Невже вони ще будуть разом? Тиша затягнулась. Вони сиділи мовчки поряд, не торкаючись один одного, але відчуваючи ту охоплюючу енергетику, якій не в силі були чинити опір. Я одружений, нарешті сказав чоловік. І вона хворіє. Часто. Завтра її знову покладуть в це відділення. Я вже домовився про окрему палату. Ти жартуєш? Не повірила його словам Євгенія. Якби ж то, в його голосі звучав непідробний сум. Я не можу, не маю права залишити її. В неї нема нікого, окрім мене. Розумієш? Я єдина її опора. А я вже подумала, що доля, погравшись нашими почуттями, нарешті дала нам другий шанс. Голос Євгенії прозвучав як шепіт. В неї не було сил говорити голосніше, бо всі вони йшли на те, щоб втримати сльози. Не треба йому бачити, як вона плаче. Вона дала нам його. Він встав, не маючи більше змоги отак просто сидіти біля жінки, до якої його неймовірно вабило, але й змусила робити вибір. Вибір. Луною повторила за ним Євгенія. Вона вже зрозуміла, що той вибір не на користь їхнього кохання. Мабуть, аж занадто сильним воно було, що якби лишились вдвох, то й спопелити ладне. Наступні дні стали тортурою для дівчини. Вони майже весь час бачились, то біля пацієнтів, то в ординаторській. Після роботи Женя не могла йти додому і лишатись там на самоті зі своїм болем. Тому бродила по вуличкам міста до запаморочення і втоми в ногах. А прийшовши додому, падала на ліжко і одразу засинала.
Вона бачила його дружину, бліду і знесилену, яка не мала сил піднятися з ліжка. Їй було дуже жаль цю жінку, у якої виявилась невиліковна генетична хвороба, що поступово знищувала її. Віктор після чергування лишався біля неї, спав на ліжку, що поставили саме для нього в палаті. Він вимотував себе донестями, працюючи і піклуючись про хвору. Лише б не мати сил помічати Євгенію та думати про неї. Вона нарешті прийняла рішення і поклала на стіл перед ним заяву про звільнення. «Не йди, будь ласка, я не витримаю, якщо ти зникнеш вдруге», підняв на неї змучені очі Віктор, прочитавши написане на папірці. «Не можу. Те, що зараз відбувається, ще гірше. Це вбиває мене, та й тобі не на користь. Вибач, але я вже знайшла собі іншу роботу. Якщо доля змилостивиться над нами, то ми ще будемо разом. Якщо ні, краще не мучити один одного. Прощавай». Вона вийшла з кабінету, ледве стримуючись, щоб не розплакатись. За що ж їй таке випробовування? Зціпивши зуби, вона поспішила додому збирати речі. Завтра потяг, який повезе її в глухе село, де так зраділи молодій лікарці із столиці. Вона сама напитала це місце, щоб бути якнайдалі від лікарні, де вдруге розбилося її серце.